Спинка завжди була свіженька, її потрібно зберігати у плівочці, тоді вона буде м'якенька. Вона тільки з печі, у Сільпо купувала за сто гривень, дуже, дуже просто, в них там така випічка, тільки заходиш у двері і все, ти вже млієш від того, що там такий аромат. І все, так зберігаєш, поки вона вихолоне, потім до вечора, а потім пізніше можна і просто покласти в холодильник. Якщо буде у вас вона лежати на столі, на столешниці, в хлібниці, вона просто зацвіте. Ну, я не знаю, цвіте у вас чи ні, ну, якби хліб у нас дуже швидко розходиться, враховуючи те, що я хліб не їм. Майже. <laughs> Коли отакий добрий, їм аж за вухами лящить. А якщо з ікрою, з червоної, чорної щуки, аквакультура, у мене вже дев'ять різних видів до продажу, представляєте? А також ще печінка тріски, це виробник Латвія, чотириста гривень, двісті п'ятдесят грам баночка. Можна разом з ікрою відправка. А по ікрі ціни в особисті повідомлення, тому що там просто перечень великий.